Я вітаю всіх на своєму каналі. Я дякую всім, хто підписався, хто ставить вподобайки, хто дивиться мій канал. І покажу вам зараз, як мої рослини, груші, виноград, інші пережили пізні весняні заморозки, хоча воно можуть бути іще і до двадцять другого травня. Бо раніше говорили до Миколая, це на двадцять друге травня, не сій гречку і не стрижи овечку, бо мають ще, можуть, вірніше, ще статися заморозки. Ось так дивіться, морозило, морозило, грушки начіплялися. І смородина є, смородина не змерзла, ягідки є. Бачите, ось така троянда. Крайки померзли, але далі все є. І зараз уже е, квітнуть останні пізні тюльпани. Ось такі. Вони спочатку зеленкуваті, а потім отак міняється колір до рожевого. Там он Олександра, це теж пізні. Це теж пізні тюльпани. Ось вони відцвітуть, і мені треба буде займатися тим, аби їх пересаджувати, бо тюльпани, нарциси, всі отакі ранні квіти, це зазвичай такий кожні два роки, це праця на те, щоб вибрати, приготувати до наступного сезону. Ось тут виноград. Виноград, бачите, є ось зовсім змерз, бачите, вершок. А тут ні, ось тут квіточки. І якщо не буде знову холоду, то буду мати надію на те, що буде виноград. Нічого ще не бризкано і, мабуть, уже пізно. На персикові покрутилося листя. Я не знаю, я так ними розчарована. Мабуть, я не хочу персики, аби в мене були. Ось так тут у мене кизил. Бачите, такий великий кущ кизилу. В нього змерзли квіточки. Немає жодної ягідки. Я тут ходила, на нього роздивлялась, роздивлялася. Ягідок немає. В цьому році кизилу немає. А тут під кизилом у мене у теплій грядці, це не грядка, а тепле гніздо, вибачте, ось такі вже кабачки. Там унизу навіть уже є пуп'яночки. Я сажаю собі таку одну, дві ямки, просто для того, аби мати якусь на тиждень чи на два ранішу продукцію, бо зазвичай за зиму вже скучив за тим кабачком, огірком, ну, всім свіжим. Ось так ми їх садимо.
А далі пройдемо, я вам покажу, який вигляд має цибуля, ту, що ми, діти і я, садили на зиму. Ось така вона вже, бачите, ось така цибулька. Там з краю така кущовка в нас на неї кажуть, вона для того, аби мати зелену ранню таку продукцію. Ось так у мене виглядає моя цибулька. Ось городи в нас уже порані. Ми вже посадили і картоплю, і кукурудзу. Сходить тут із краю горошок, койде сходить кукурудза. Але знову ж таки немає дощів. Дощі гідрометцентр писав із неділі. Сьогодні вже у нас вівторок, дощу немає. Такий трішки уночі пройшов невеличкий, трошки змочив зверху землю, але такі суховії перед цим були, ви навіть не уявляєте. В нас тут, в центральній Україні, дуже суховії. Такі вітри, вони дмуть то з півночі, то з півдня, то зі сходу. І таку несуть велику кількість пилу. Не знаю, чи то пов'язано з тим, що випилюються ліси, чи з тим, що все-таки дуже багато зброя застосовується. Ну і, мабуть, це все якось таки впливає на повітряні маси. Ось так у нас сьогодні. Ми надіємося все-таки на врожай, тому що Україна, українці, ми працюємо, ми стараємося, аби все в нас було добре. І це ми все робимо з надією на те, що настане мир. І, ну, як взагалі, ну, все буде добре. Так. І ось тут у мене теж уже майже відцвіли квіти. А ось такий у мене гарний, бачите, який у мене гарний часничок. Ось такий. Півень обзивається щось там. Холодно все-таки. Ну нічого, все буде добре, правильно? Ще раз вам усім дякую. Дивіться, підписуйтеся, аби світ знав, що у нас гарно, красиво і добре. Всім до побачення.